Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Сьогодні трохи пробіжимося по господарству, розповім, що продали, що зарізали, точніше кого зарізали та чим займаємось. А перш за все хочу вибачитись перед тими, кому не відповідаю на повідомлення в Вайбері, тому що дуже багато людей дзвонить, дуже багато людей пише, а в мене свої справи. Тобто один чоловік написав там, щось запитав, я не встиг йому відповісти, пише: та ти такий сякий, ти навіть не відповідаєш. Ну, ви не один, якби вас багато, ви не думайте, що ви одні подзвонили, я трубку не взяв, значить все, Василь не хоче спілкуватися. Ні, вас дуже багато, дзвонять і ввечері, і вночі, питають поради, і дають поради. Ну, більш за все питають, що там, то, як зробити так, як зробити так. Тому вас дуже-дуже багато, я один, тому не всім відповідаю, тому що роботи дуже своєї багато. Зараз, дивіться, прийшла нам посилочка від підписника. Він зі мною зв'язався, каже: Василь, в мене є ветпрепарати, можу тобі вислати, вони тобі понадобляться або пригодяться. Ну, кажу, висилай, тому зараз будемо дивитися. Сам ще не знаю, що там та як. Мама знімати не хоче, каже, якщо тебе знімати буду, то хто ж тобі буде їсти, варити. Так, бачу. Альбендазол. Ну, це я вже розумію, це від глистів. Як собак, котів та курей. Так, ну тобто, ну зараз ще будемо читати це все більш детально. Я вам просто покажу. Альбендазол, тобто це, скоріш за все, що від глистів. Так, і тут його. Так, а це що у нас? Так, далі. Кокціол. Ну, також зараз будемо все читати, треба все перевіряти, все прочитувати, все треба знати. Це є. Далі. Далі, далі, далі. Такий також кокціол. Потім. Потім, потім, потім. Альбендазол також. Ну, того, що дуже багато до людей приїжджає, знаєте, я зараз ріжу людям свиней, приїжджаю до людей, свині дуже худі, я кажу, у них глисти, а люди не знають, що з цим робити. Я постійно зі своїм їздю, також порошком, то людям глистую безкоштовно. То тепер, в принципі, ось у мене є запасик. Так, далі. Далі, далі, далі. Що це у нас таке? Так, ну, тут вже треба також модифікатор кальцієво-фосфорного обміну. Тобто, думаю, також щось дуже корисно. Ну, це кальцій. Скоріше за все, що треба, це в воду додається, це кальцій. Так, далі.
Так, ну це те саме. Скоріш за все, я бачу, да, його багато. Аж 4 пляшки. Ну, зараз будемо дозування все читати, все вивчати. Дуже багато всього. Велике дякую. Так, що тут у нас? Також альбендазол. Так, ну тут зараз ми зробимо так. Це дістанемо. Це ящик покладемо. Так. Укрзовет. Промпостач. Здорові тварини, здорова нація. Зайду, мабуть, на цей сайт зараз, почитаю, що як, що до чого. Тобто, думаю, це воно і є цей сайт, звідки це все прислали. Ну, тут у нас також дуже-дуже багато, капець, всього, дуже-дуже корисного. Я в шоці. Починаємо. Вітамін тетра. Ну, це все бачу. Вітамін тетра, це що у нас? Це у нас окситоцин, ну, це якраз щоб порост приймати. Є у нас чоловік в селі, ще в нього багато свиней, також займається, то я йому, ну, зараз срок годності. Ну, будемо все перевіряти. Все будемо перевіряти. Думаю, усе знадобиться. Також тилозин. У мене колись начебто лікування великої рогатої хвороби овець, кіз, свиней, собак, кролів при захворюванні травного каналу, органів дихання та сечостатевої системи. Ну, тобто все будемо дізнавати. Зараз поки що сюди будемо ставити. Далі. Далі, далі, далі. Це цефтітоклин. Так. Не знаю, не знаю. Треба все, кажу, читати це все. Також воно. Капець, дуже багато чого корисного. Так, мегасіл. Мегасіл. Так, ну, будемо все читати. Я просто показую, може хтось і знає, може хтось чим і користується. Так. Це також. Так, і ось Вітазал. Бачив, що також багато людей цим користуються вітазалом. Ось тут є якби дозування свині 2,5-10. Ну, тобто це все будемо регулярно. От, регулятор обмін речовин. Ну, тобто, це також корисно, тому що я знаю, що багато хто користується ним. Вітазал є, потім мелоксівет є.
Від чого воно, свині? При захворюванні опорно-рухового апарату та синдрому мастит, метрит, агалактія. О, тобто від маститу також дуже потрібно, якщо ви займаєтесь свиноматками. Тут у мене окситоцин, о, це, кажу, це дуже добре. Вітамін тетра. Тобто ось я вам показав все, що є. Гляньте, скільки ветпрепаратів, дуже багато. Посилка 11 кілограмів, я в шоці. Тому велике-велике дякую. Шкода, воно все, тобто все воно мені не піде, тому що в мене свиней мало, та будемо останніх вирізати. Але я знаю, що тут мені потрібно. І є в мене сусіди, люди ще знайомі, які ще поки що в них багато свиней, їм це все дуже потрібно, тому ми їх також якби зробимо подарунок, все безкоштовно, тому що мені безкоштовно, я безкоштовно людям віддам. Тобто окситоцин це 100% люди візьмуть, ну, він дуже потрібний, я постійно купляю, постійно його не вистачає. Альбендазол також це просто капець. Від глистів можна все село. Оцим альбендазолом я проглистую все село. Всіх людей, які залишились, яких ще є свині, всіх свиней проглистує, Василь поїде. Тому ще раз велике дякую, я в шоці. До речі, підписник з моєї області, з міста Покровськ. Але що цікаво, посилка їхала з Покровська на Дніпро, з Дніпра на Слов'янськ, зі Слов'янська в Костянтинівку. Тобто тут від Покровська 60 кілометрів, а вона їхала 2 дні, по всій Україні петляла, круги давала. Ну, нова почта, як кажуть, не перестає дивувати. Тому ще раз вам велике від серця дякую, дуже приємно, я в шоці, реально класно. Воно це дуже потрібно і це все, ну, приємно, приємно. А ми зараз побігли далі працювати. Стосовно хазяйства, друзі, все. Зараз якомога максимально треба кудись його діти, тому що я ж кажу, за цю неділю, ну, вже, не знаю, чоловік, мабуть, 10 з села виїхав, навіть не з села, тут а з вулиці. Тобто люди всі масово, масово все вивозять, меблі, все вивозять. Дуже-дуже обідно. Буває, приїжджаю до людей зараз, їм ріжуть свиней, вони аж плачуть, кажуть, все життя своїми руками цю хату будували, все робили, а треба тікати, треба життя своє зберігати. Я також не знаю, що робити, тому що м'ясо зараз поїхав в місто, взагалі почав всіх обзванювати, людей немає, всі виїжджають, на базар приїхав, люди кажуть, ну, торгівлі немає, взагалі людей немає, ніхто не хоче купувати. Ну, це просто капець, я не знаю. Ось зараз покажу, є у мене три свинки, тут лишилися реально три свинки. Ну, вага в них може Двох кілограм 90, ну а той може кілограм 100, 110, ну десь 110 може кілограм є. Тобто дуже мала вага, якоби. Звичайно, що були б клієнти, я б їх порізав би м'ясом здав, це набагато вигідніше, краще, але зараз клієнтів немає, то треба здавати живою вагою. Жива вага, я вже знаю, що там капець як падає, але то буде наступне відео, я точно ще сьогодні знаю, зв'яжуся зі скупщиком, знаю, яка жива вага буде. І, скоріше все, що буду здавати. Але проблема в тому, що вдвох питав, 150 менше не беруть. 150 буде, каже, дзвони, будемо домовлятися. Але, можливо, когось і знайду. Буду обзванювати всі сусідні міста, щось думати, щось треба робити. До речі, тут зараз якась свинка ще, це як його, ну, такий в неї признак, як глисти, вона, тобто, чихає, чи як, ну, тобто, хто знає, то знає, то треба зараз альбендазола намішати на вечір. Будемо трохи проглистуємо. Як бачите, газова горілка стоїть, значить, у нас був забій. Хто бачив відео, забій, ну не відео, а шорт я викладав. Забій був нашого кабанчика Васьки. Я його вазі був в шоці. 155 кг, це просто капець. Реально потужний. 5 місяців від народження і неділя, там щось, ну трохи навіть менше неділі. Це було капець, результат бомба. Тобто сало було максимум десь на два пальці, це максимум. Отак в півтора або в палець. Дуже багато м'яса. Морозилку забив м'ясом. Ну, що продав трошки, що в морозилку забив. <clears throat> Зараз, я ж кажу, руки відвалюються, тому що з матусею не присідаємо. Я вчора то м'ясо пакував, поїхав розвіз людям, приїхав додому, поїхав людям свиню різати, попросили. Приїхав від того, як зарізав свиню, свою кров'янку начиняли з матусею, варили. Плюс ще ті люди, які різали, мені кров віддали. Зараз сьогодні опять треба буде начиняти. Плюс замаринував сало, замішав домашню ковбасу. Вчора сиділи з матусею до ночі, різали ту ковбасу, варили кров'янку, маринували фарш на ковбасу на домашню. Закази потрошки йдуть, треба працювати, треба переробляти. Тому велике дякую мамі, що допомагає. Без неї би взагалі я би та вже давно руки склав би та не знаю, жив би в місті, мабуть. Дуже велика підтримка, тому дякую. Будемо далі працювати. Хто хоче замовити кров'яночки або домашні ковбаски, номер вайбера мій є в описі. Пишіть, домовимося, відправляємо новою почтою по всій Україні. Стосовно, я ж кажу, просто паніка в людей, люди все вивозять, просто капець, ситуація все гірше і гірше. В сусідньому селі взагалі вже кажуть, що свині люди, хто не встиг, ну, вирізати, просто почалась, ну, прильоти по кожній хаті почалися. І люди просто, тобто, випустили свиней, корів і поїхали. Свині бігають по селу. Можливо, зараз до мене якась забіжить, в сарай закинемо, не знаю, побачимо. Тут відстань 4 кілометри, якщо по полям до сусіднього села, але там уже його немає майже. То нас тут фу ще поки що літає, але ще поки що ми живі, здорові, далі працюємо.
Стосовно прицепчика, всі знали, що, ну, я викладав відео, що буду продавати прицепчик. Зараз покажу, що змінилося. Так. А що змінилось? Прицепчика нашого немає. Немає прицепчика. Все дуже обідно, тому що шукав я цей прицепчик півроку, ну, шукав по всім оголошенням, по всій Донецькій області шукав, їздив. Або були нові 30 тисяч гривень, або були беушні 10-15, але без документів. То я собі купив прицепчик, нарешті знайшов з документами. І це вирішив його продавати, тому що казали: "Василь, не продавай прицеп, будеш ним все вивозити". Ну, а я ще раз повторюсь, мені вивозити нічого, я якби нічого не нажив. У мене що, був прицепчик мій, бетономішалка моя, сараї не мої, батьків живу я, також що мені вивозити, нічого мені нічого вивозити, тому, так сказати, він мені не потрібен. Думав ще зерно закупляти, зараз хотів, щоб цих свинок до осені протримати, але до осені діла не буде, я впевнений. Тому прицепчик продали, вирішив викласти його трохи раніше на продажу, виклав його також за 15 тисяч. Пройшло десь хвилин 40, мені вже дзвонило чоловік 15, просто питали, як можна приїхати, де подивитися. І потім одна людина, ну, жінка, якої я зараз ріжу свиней, також побачила оголошення, каже: "Василь, все, ми завтра вранці приїжджаємо, забираємо". Люди приїхали, забрали. Тобто за 40 хвилин я продав прицеп. Потім ще мені 2 дні я оголошення вдалив, а слухи просто розійшлися, що я продаю прицеп. І 2 дні мені люди названювали. Я не знаю, скільки, звідки ті люди бралися, у нас в селі стільки людей немає. Але дзвонили із міста, ну, родичі тут у всіх, всі слухи пішли, що такий прицеп продається у Василя. Просто, кажуть, дзвонили 2 дні, питали, кому продав. Кажу, яка різниця, кому продав. Дай нам їхні контакти, ми з ними зв'яжемось, ми більше предложимо за цей прицеп. Нам срочно треба прицеп, ми будемо виїжджати. Тому дуже така ж, кажу, паніка, всі виїжджають, і це така дуже потрібна була річ, прицеп, то продався він дуже швидко. Ну, зараз вже не буду заходити, зерно показувати. Зараз ще матуся прийде, там три мішка пшениці забере утятам. І все, в принципі, там бочки у мене намелені, то що є, то є. Зараз докармлюємо, догодовуємо, місяць, не знаю, якщо протримаємось, то і добре. Будемо щось думати. Тут у нас, бачите, все, Васьки немає. Обідно, кліточка пустує, можна було б свиноматочку тримати, було б все чудово. Старалися, бетонували, багато було роботи, труда, зусиль вкладено, але життя дорожче. Стосовно поросят, їм сьогодні скільки 8 днів, вони вже такі, мабуть, кілограма по 4, я в шокі. Реально крупні, дуже, дуже крупні. Стосовно Пепи, вона їсть люцерну, їсть яйця, коли їм, ну, кладу яйця, але стосовно дерті, ось насипав вчора і пів кілограма, бачите, все просто носом покрутила, помочила його, та й все. Уже, який кажу, вісьмий чи який день, вже не пам'ятаю.
І вона до сих пір дерть толком не їсть, не знаю. Все їсть, люцерку кидаю, їсть, вона встає, в неї нема температури, вона воду п'є, вона яйця їсть, але от дерть, от, ну, чомусь не хоче, та й все, то ту дерть їсти, не знаю. От ж така вона. Уже так підхудала, от як стоїть, по ній видно. Ну, а ось такі жевжики, реально капець. Тих, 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 не пугайтеся, гляньте, які форми. Я в шокі. В такий вік, ну, гляньте, яка срака в цього, дивіться, яка м'ясничок такий, бочечки кругленькі. Не знаю, взагалі, чи потрібно то сухе молоко та той предстарт, мабуть, ні, так. Не чіпай мене, не чіпай. Бачите, я в своїх модних капцях рожевих. Не знаю, ну, поставлю, мабуть, зараз предстарт, але, скоріше за все, що воно їм не потрібно, їм хватає мамкиного молока. Ні, ну це взагалі, гляньте, ну гляньте, які розміри. Бомба. Тому Макстер порода мені також сподобалась, бо люди писали: "Василь, ми все життя, ну, останній час криємо тільки Макстером, дуже класні поросята виходять". Так, мені теж сподобались. Народжувались вони не прям що там великими, звичайними стандартом народжувались, але йдуть просто що капець. Ну, то, що їх мало, та я думаю, в принципі, якщо б їх було більше, то Пепа б витягнула, вона також така м'ясничок, така махина капець. Стосовно Пепи, що казав, що зараз, аби продати поросят, дай Бог, щоб їх продати, і також зразу дзвоним скупчикам, будуть забирати нашу Пепу. Ціну дають взагалі, <clears throat> поки що казати не буду наперед, але вже як точно домовлюсь, то ціну тоді скажу. Ну, ціна дуже мала дають, ціна капець. Просто, знаєте, я місяць назад ще брав по 80, вже ціна майже в два рази впала. Це капець. І тобто раніше я ще заступався за цих скупщиків, казав: ні, ну, це тяжкий труд, люди заробляють, це також не дуже, ну, вони виручають тих, кого нема можливості продати. Але зараз я так не скажу, тому що це бізнес пішов. Скупщики просто зараз, от саме зараз наживаються, тому що люди почали масово здавати, а діло в тому, що м'ясо, сало в ціні так то й не впало, в принципі. А ціна на живу вагу просто капець. То, що багато людей почало свиней здавати, в когось можливість виїхати, зараз свиней здають. І скупщики просто так ціну кидають, там 40-50 гривень, прийду заберу, і людям нікуди діватись. Вони хоча б по 40 гривень здадуть, ті 4 тисячі свині, наприклад, 100 кілограмової візьмуть, те, що вона з'їла лише за цей вік, хоч якусь копійку відбити. А вони ж то м'ясо в два рази не опустили ціну, виходить, то оце я розумію, що це вже неправильно, це вже дуже-дуже, якби, так вони офігели, так сказати. Якщо м'ясо не падає, то чому ви ціну опустили? Як брали по 80, ну хай опустіть на десятку, 70. Ну ніяк зараз, я вже чув, такі слухи ходять, що це капець. Ну ми сьогодні ще будемо прозванювати.
Дізнаватися. Ну просто я ж кажу, це якесь. Це, я ж рахую, це неправильно, що так от просто на людях наживатися. Ті, які виїжджають, та давайте там, я також от людей бачив, спілкувався, кажуть, приїхали скупщики, там в сарай зайшли, там свині 100, 120, ну, по 3,5 ми давайте всіх заберемо. Ну це просто, ну, ви реально офігели. Якби зараз, якщо б я скупляв, якщо в мене були клієнти на м'ясо, в принципі, якщо б це як його, тобто, якщо в мене не було своїх свиней, кого різати, то я би зараз брав би, ну, я думаю, 75 я би брав би, ну, тобто, я б не наживався на цьому, що люди просто масово виїжджають. Стосовно Пепи, ще раз повторююсь, дуже шкода і здавати на м'ясо. В кого є можливість, хто хоче завести свиноматку, хто живе чуть далі, можливо, також в Донецькій області, але десь більше, ну, чуть далі, десь де трохи безпечніше. Пишіть на Viber, домовимося, приїдьте, забирайте, свиноматка вже готова. Якщо треба, я вам злучу її, все в неї добре. Я ж кажу, народжує взагалі сама, я прийшов, вже всі були народжені. Вона просто бомба, я кажу, вона просто свиноматка бомба. Тут фу, звісно, не хочу перехвалити, але шкода таку різати. Я б хотів би, щоб вона далі служила, служила та й служила. Ну, бачите, худенька підхудала. Ну, тому що, уявіть, вже більше неділі не їсть. Звичайно, що худає. Ну, потім почне. Вона той раз також, мабуть, неділі півтори носом крутила, не їла, але потім почне. Тобто, якби, да, Пепа? Шкода тебе, шкода. Ну, а що робити? Треба щось, якісь гроші вертати, треба кудись їх дівати. Тому таке відео, я ж кажу, просто щоб ви знали, що я не можу вам відповісти, тому що дуже багато роботи в мене. Не ображайтеся, кому. Ну, звичайно, що передзвоню, якщо є можливість, передзвоню у вільну там хвилину, але дуже рідко, тому що, ну, роботи багато. Я стою, кров'янку роблю, а мені дзвонять, дзвонять, дзвонять. Я вже беру трубку, алло. Та ми просто хочемо з вами, ну, хочемо з вами поспілкуватися, просто цікаво ваш, ну, вживу з вами порозмовляти. Я кажу, вибачайте, я би з задоволенням, але немає в мене, ну, часу, я руки зайняті, я працюю. Та ти просто не хочеш з людьми, ну, якби розмовляти, ти просто ні. Я б задоволенням, я такий, що сам у мене язик підвішений. Якщо б до мене хтось прийшов про свиней побалакати, я би і сутки би балакав про цих свиней. Мені це цікаво, мені це дуже класно, але реально немає часу. Зараз знов таки біжим, сало у нас замаринувалось, треба рубати дрова, треба запускати коптілочку, треба зараз кров'яночку ну, робити, треба домашню робити. Коротше, капець. Тому ще раз ставимо лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал. У нас вже 10 тисяч, велика сім'я, велика родина, дружня, слава Богу. Тому ми побігли далі працювати. Вам мирного неба, друзі, тримайтеся. Тримайтесь, якби це не це, якби не плачевно, люди реально плачуть навіть. І я такий, що пустю слізу, вже пускаю. Тому, а що робити? Що робити, якби життя дорожче. Мене зрозуміють тільки ті, які про це пройшли. Дуже багато людей підтримують, пишуть, що Василь, ми також виїхали, ми також змушені були все бросити, все покинути, виїхати на нове місто. То я розумію, що це якби Ну, люди розуміють, що це таке. А ті, хто пишуть, та треба ще місяць назад було виїжджати, треба ще було півроку назад виїжджати, а тепер хочу подивитися, писав чоловік, тепер хочу подивитися, як ти біжиш голий босий, з села вибігаєш, а тебе руські пинають. Тобто, ну, і як є можливість до останнього сидіти в своїй хаті, тримати господарство, до останнього боротися вдома, якби, ну, то ми це робимо. Ми якби зарані не тікаємо. Нам головне зараз продати господарство, щоб просто потім не випустити його в поле. Тому ще раз ставимо лайк, будь ласка, підтримуйте. Ми побігли працювати. Вам мирного неба, не хворійте, працюйте, працюйте, в кого є можливість, все буде добре.